І існує думка, що більшість українців після 40 років залишаються без зубів.
Як ви можете боятись стоматологів, враховуючи те, що відбувається навколо?
Чи реально вилікувати зуби один раз і назавжди?
Є так само фізіологічне старіння зубчиків.
Якщо ти приходиш в стоматологію для того, щоб полікувати один зуб, тобі одразу навішують купу послуг.
Частково і так, і так, деколи було, що я чула історії.
Чи робите ви подарункові сертифікати на стоматологічні послуги? Наприклад, щоб хлопець подарував своїй дівчині похід в стоматологію?
Ми ще можемо надути кульки і з кульками зустріти пацієнта, якщо потрібно.
Привіт-привіт! Ви на каналі TsukorUA. У нас був шалений запит від глядачів поговорити нарешті про зуби, тому що ми вже які тільки теми не обговорювали, я маю на увазі в контексті здоров'я. І стоматологів ми ще не запрошували. Всі бояться стоматологів. Ну, я не знаю, можливо, є якийсь відсоток людей, які йдуть спокійно до стоматолога. Але чому люди бояться стоматологів, як на твою думку?
Я завжди задаю це питання людям, які живуть в Києві. Як ви можете боятись стоматологів, враховуючи те, що відбувається навколо? Мені здається, це зачасту стереотипи, тому що колись стоматологія справді була болісною, тому що були не дуже якісні або взагалі відсутня анестезія. Але зараз цього взагалі не варто боятись.
А якщо людина, ну, наприклад, панічно боїться стоматолога, їй варто вам про це говорити і, власне, ви їй пропонуєте от цей сон медикаментозний, чи як його зараз називають, коли людина просто відключається, а ви все там лікуєте?
Людина відключається, але страх нікуди не йде. У нас такий підхід, ми намагаємось, щоб людина, котра до нас прийшла, максимально комфортно та приємно провела цей час. Тому що ми знаємо ці наслідки колишньої медицини, ці страхи. Також зараз я не можу не сказати про те, що дуже високий рівень тривожності взагалі у всього суспільства. Тобто через те, що ми живемо в такий час, деякі люди мають панічні атаки. І тому, якщо вони є, варто сказати, ми будемо ще більш, будемо намагатися ще більш лояльно, комфортно, щоб людина цього не відчувала.
Лояльно, так.
Тому що і так вистачає речей, через які ми хвилюємося. І
Про лікування зубів ми, звісно, поговоримо, але одна з таких найпопулярніших тем – це брекети. Раніше Говорили про те, що брекети ставлять тільки дітям. Зараз, ну це колись ще, коли я була там мала, а зараз брекети, власне, така доступна послуга і для дорослих, і для дітей. Я маю на увазі доступна, що якщо людина має бажання, має, відповідно, ресурс, то може зробити. Брекети – це взагалі більше про естетику чи і про здоров'я?
Естетика, безумовно, важлива, але брекети мають трошки іншу роль. Вони відіграють дуже важливо саме в плані здоров'я, тому що кривий зубний ряд або проблеми з прикусом – це все провокує чрезмірне навантаження на нижньощелепний суглоб, і через це дуже часто можуть викликати навіть мігрені. Також неправильний прикус може впливати на мову, на дефекти мови. Також через те, що ми, коли жуємо, і в нас неправильний прикус, неправильне положення зубчиків, страждає наш шлунок. Це теж дуже важливо, тому що все взаємопов'язано. Щоб запобігти цьому, запобігти утворенню карієсу, тому що через те, що зубний ряд кривий, там може утворюватись більше нальоту та, відповідно, карієс.
Угу. Тобто я правильно розумію, що якщо в людини неправильний прикус, людина поставить брекети, вирівняє зуби, то можуть навіть піти якісь певні дефекти мови, і не завжди це пов'язано, наприклад, з логопедією, можна просто поставити брекети і все вирішиться, чи це тільки якісь індивідуальні випадки?
Це індивідуальні випадки, але вони зачасту, якщо в нас були такі пацієнти, то вони працювали разом з логопедом.
Угу.
Тобто спочатку ми виправляли цю проблему, а потім логопед уже свої проблеми вони пропрацьовували разом.
Цікаво. А багато у вас зараз людей ставлять брекети? Ну, от за вашим спостереженням, так як ви працюєте в стоматології, то ви, мабуть, зустрічаєте пацієнтів, бачите їх.
Досить часто, це досить частий запит, тому що зараз я дуже рада тому, що молоде покоління почало уважніше ставитись до своїх зубчиків, тому що, мені здається, в нас така тенденція у старшого покоління відкладати всі проблеми на завтра.
Це у мене. <laughs>
Завтра, завтра я зроблю, завтра. Ми завжди про себе забуваємо і ставимо себе на останній план, а чим довше ми затягуємо, тим процес лікування неприємніший, дорожчий та довший.
Людина може, власне, і в 30, і в 40 років поставити брекети, якщо в неї є проблема якраз з зубним рядом.
Звичайно.
Тобто це від віку не залежить, бо я завжди думала, що брекети треба ставити до повноліття, поки ще організм росте.
Ставлять навіть і в 40 років, якщо є такий запит. Це ми звикли дуже себе рано списувати.
<laughs>
В Європі це трошки по-іншому. У нас також прийшов вже цей культ, що не ставлять вже хрест на себе в 25 років.
До речі, ви якраз заговорили про Європу.
Якщо ми говоримо про європейську стоматологію і українську, наш рівень стоматологічних послуг, він на рівні з європейськими стоматологічними послугами, чи ми, можливо, навіть якісніше лікуємо зуби, тому що дуже багато моїх подруг, які живуть зараз за кордоном в зв'язку з війною, вони приїжджають в Україну саме <laughs> лікувати зуби, як би це не звучало.
Я, якщо чесно, не буду брати на себе відповідальність оцінювати кваліфікацію лікарів, але наші пацієнти, котрі або живуть давно, або лише недавно поїхали, приїжджають з-за кордону до нас лікувати зуби. І не лише це справа фінансова, хоча фінансово також там достатньо, це в рази дорожче. Але перше, що чуємо, це наскільки приємно, наскільки безболісно, який комфортний сервіс. І ну, я вважаю, що Україна займає передове місце по стоматології у світі, як воно там не було, по якості лікування і по естетиці самої посмішки.
А на вашу особисту думку, якщо б ви складали рейтинг країн там по якості стоматологічних послуг, яка б країна стояла на першому місці?
Ой, я колись обов'язково зроблю тур <laughs> і вам виставлю список.
<laughs> Ну, бо просто я чула, що хтось їде в Туреччину ставити зуби, але я знову ж таки чула, що і в Туреччині там зайві зуби поставили людині.
Обов'язково. Мені здається, все дуже залежить ще від кваліфікації лікаря, як би воно там не було, є лікарі світові, як, ну, і люди будь-якої спеціальності є, котрі займають там перші місця, тому якщо ви їдете до лікаря найвищої кваліфікації в якусь іншу країну, то будь ласка. Ну, тяжко оцінювати саме відсоток.
А ви кажете до там лікаря вищої кваліфікації. А як визначити, що це лікар вищої кваліфікації? По Тік-току, бо зараз багато стоматологів пішло якраз в Тік-ток сферу. Є дуже успішні стоматологи саме в Тік-тоці через розважальний контент. І їх обирають саме через те, що вони там більш впізнавані. Але насправді, як визначити кваліфікацію лікаря? Потрібно запитати диплом?
Чесно, мені подобається те, що стоматологія вийшла в TikTok, тому що це більше відкриває лікарів-стоматологів до пацієнтів, до потенційних клієнтів, як з такої точки, що люди перестають боятися, люди стають більш лояльними.
Угу.
Але з іншого боку, мені здається, найкраще це коли хтось зробив і відчув на собі, так назване сарафанне радіо, я не знаю, як це по-українськи, але мені здається, це найкраще, тому що тяжко оцінити
Угу. Так.
Ну, ти ж не будеш, да, диплом запитувати. Приходиш такий, диплом на стіл, будь ласка, стоматолог.
А диплом, він є у всіх стоматологів, але він не показує, по диплому ти не визначиш.
Професіоналізм має, кваліфікацію я маю на увазі, так?
Абсолютно все. Навіть людина може бути максимально розумною, максимально знати теорію, а на практиці в неї просто з руками <laughs> щось може бути. Ну, на жаль, таке може бути. Людина, ну от не всі можуть бути хірургами, наприклад. Людина може викладати,
Угу.
але от руки чомусь не стоять. Тобто,
І існує думка, що більшість українців після 40 років залишаються без зубів, особливо це стосується периферії, там, можливо, менш населених таких пунктів, там, села, селища, де немає, там, наприклад, стоматології або стоматолога. Чи дійсно так? Чому українці після 40 залишаються частково без зубів?
як я вже сьогодні казала, мені здається, найбільшою нашою проблемою це те, що ми себе ставимо на останній план. Зроблю завтра, подивлюсь завтра, схожу. І воно, чим більше ми затягуємо лікування там зубчиків, що ми могли обійтися просто там оглядом якоюсь пломбочкою, воно затягується до того, що треба робити імплантацію або там взагалі нарощувати кістку. Ну, це, на жаль, наша така ментальність, але я дуже щаслива, що я спостерігаю, молоде покоління все частіше і частіше приходить навіть не стільки на лікування, а скільки на огляд, тобто на профілактику.
Угу.
І це дуже хороша тенденція.
А що в себе включає профілактика? Для мене профілактика теж звучить доволі страшно, але що входить в спектр профілактики?
Профілактика – це хоча б просто огляд лікаря, просто прийти, якщо є якісь проблемки мінімальні, краще їх усунути на етапі, коли воно лише починається.
То чим раніше лікувати зуби, тим дешевше це буде для кишені і тим легше це буде для стоматолога.
Так, звичайно, і для людини це буде менше часу проводитись у кріслі, яке люди так не люблять.
Чи реально вилікувати зуби один раз і назавжди?
Раз і назавжди зубчики, на жаль, ми не можемо вилікувати. Тому що, на жаль, як я сподіваюся, в майбутньому ми позбудемося такої проблеми, як старіння.
Угу.
Є так само фізіологічне старіння зубчиків. На жаль, ми не можемо вилікувати. Ми хотіли. Можна максимально запобігти, тобто відтерміновувати той час, коли там цими оглядами, постійною підтримкою гігієни, але, на жаль,
Угу. А зуби, тобто, старіють так само, як і інші частини тіла, я маю на увазі, як у нас зморшки на обличчі.
звичайно, звичайно.
А як це можна визначити? Я ніколи не... Ну, я дивилась, але я не знала, що в мене зуб старіє.
Це впливає, тому що наш організм, він все взаємопов'язано. Тобто з віком змінюється склад слини, може змінюватись. З віком так само через те, що ми даємо постійне навантаження на зубчики. Ну, з навантаженням ясна справа, що може зношуватись трошки наша емаль. Так само через продукти, які ми вживаємо. Якщо ми будемо там якусь кількість часу вживати там цукор, це також буде впливати.
Я думала, що це міф про цукерки. Якщо їсти багато цукерок, то зіпсуються зуби, то це не міф.
Це не міф, на жаль чи на щастя, для стоматологів це не міф. Бажано уникати надлишок цукру, ну і це взагалі він на весь організм впливає. Так само гормональні зміни, так само дієти різні. На превеликий жаль, більшість низькокалорійних дієт монотонних, вони дуже негативно впливають на наші зубчики через те, що бракує вітамінів та мінералів нашому організму, і вони можуть через це недоотримувати те, що потрібно.
Я чула таку штучку, це скоріше від моєї мами, яка казала, що у мене це генетично, що у мене не дуже такі міцні зуби. Чи правда, от якраз якість зубів залежить і від генетики в тому числі?
Так, є генетична схильність, генетично може передатися прикус, форма зубів, але все одно це не впливає, це лише схильність, це не діагноз. А якщо ви знаєте, що у вас є така схильність, що у ваших батьків були там проблеми, ну, варто подивитися за зубчиками, але якщо у вас були ідеальні зубчики, а ви за ними не дивитесь, то, на жаль, генетика не врятує.
Зараз дуже популярним є, коли свої власні зуби трішки підпилюють і ставлять вініри повністю на всі зуби. Чи не шкідливо це і чи можливо це потрібно робити вже в якомусь віці, а не в молодому, щоб просто була білосніжна посмішка, як на вашу думку? Коли потрібно ставити вініри і чи потрібно?
Це, звичайно, потрібно, але потрібно за показом. Тобто, якщо людина прийде і каже, от я хочу собі білосніжні зуби, тому що відбілення, наприклад, воно, скільки би ти не відбілював, з часом зубчики будуть повертатися до трошки темнішого відтінку. Можна змінити колір раз і назавжди вінірами, але лише за показами. Мікротріщини там емалі, коли емаль вже така слабка, коли дуже багато карієсу, коли лікар при огляді скаже, вам рекомендовано чи ні. Якщо ні, я думаю, варто поберегти свої зубчики, тому що Воно, звичайно, красиво, але краще, ніж нам дав Бог, немає нічого.
А якщо до вас прийде, наприклад, якась дівчина і скаже, ну, в неї все добре з зубами, що вона хоче вініри на всю щелепу, ви відмовитесь робити таку послугу, будете відмовляти її, незважаючи на те, що це перспективний клієнт з гарним заробітком для стоматології?
Звичайно, тому що заробіток заробітком, але стоматологи – це перш за все лікарі. Я розумію, що часом це бізнес хороший, але, на мою думку, стоматологи – це лікарі, які мусять в першу чергу думати про здоров'я людини. Що якщо видно, що не потрібно зараз ставити вініри, то ми не будемо їх ставити, на превеликий жаль клієнта і нашого гаманця, але не
Не будете рекомендувати.
ми за те, щоб зберегти максимально свої зубчики. Так.
Чи правда, що якщо поставити імплант, він може не прижитися? Чи є такі випадки?
А сучасна стоматологія мінімізувала ризик відторгнення імпланту, щоправда, це значною мірою залежить від кваліфікації лікаря та мінімально від якихось індивідуальних особливостей людини.
Угу. Ну, це добре, тоді не потрібно боятися імплантів у будь-якому разі. Ну і давайте так наостанок все ж таки розвіємо масу міфів навколо стоматології і все інше. Чи правда, що якщо ти приходиш в стоматологію для того, щоб полікувати один зуб, тобі одразу навішують купу послуг?
Ой, це цікаве питання.
<laughs> Давайте так, міф чи правда? Будемо просто коротко. Міф чи правда, чи і міф, і правда? <laughs>
Частково і так, і так, деколи було, що я чула історії, що буває і навішують, але не знаю.
Міф чи правда, що іноді під час лікування може вийти обезболювальне і буде чути, як тобі там витягують всі нерви і видаляють зуб. <laughs>
Це більше міф, хоча залежить також, хто як робить.
Ну, у вас такі були випадки, що ви лікуєте зуб, а тут людина кричить: я все чую. <laughs>
Ні. На щастя чи, на жаль, не було.
Які найдивніші у вас були запити в роботі? От приходить людина.
Бажали жінці поставити такий клик, <laughs> коли протезували зубчики, але це була така індивідуальна акція, жінка не погодилась. Були бажання, були моменти, коли проводилась імплантація під Коран.
Під корон.
Так.
Читали Коран, ну, і проводилась сепарація.
Ну, я не буду посміхатись, це, мабуть, більше пов'язано з релігійними, так?
Так.
І просто людина стояла в одній кімнаті зі стоматологом, читала Коран, поки комусь там проводять.
Майже попросили включити замість музики Коран, як читають Коран, і людині так було спокійніше. Тобто ми максимально лояльні, якщо людині треба, то хтось міг і читати Коран, стояти поруч.
А у вас може бути різний спектр послуг.
Так. Нам найважливіше, якщо спокійний пацієнт, це вже 90% успіху того, що все пройде дуже легко і дуже швидко. Тобто, тому будь-що.
Чи були у вас випадки, коли людина полікувала зуби і хотіла розрахуватися, в неї не вистачило коштів?
Такого не було, тому що ми намагаємось заздалегідь обговорити всі нюанси лікування, тобто обговорити всі етапи, все, яка вартість приблизно буде. Є нюанси того, що є люди, котрі хочуть прийти і взагалі не розраховуватись за послуги. Отакі нюанси є, але вони є у всіх сферах.
Чи робите ви подарункові сертифікати на стоматологічні послуги, <laughs> наприклад, щоб хлопець подарував своїй дівчині похід в стоматологію?
Ну, залежно від того, як це сприймає дівчина. Якщо дівчина нормально до цього сприймає, тому що хтось може сприйняти, а як це так?
Що це ти хочеш, щоб я зуби почистила нормально?
Так.
Ну, стоматологія – це не дуже дешева річ, і, власне, можливо, хтось хоче подарувати там сертифікат на видалення зубів мудрості. Ви можете таку послугу надати, зробити сертифікат?
Звичайно, ми ще можемо надути кульки і з кульками зустріти пацієнта, якщо потрібно.
Тож, якщо у вас немає фантазії, що подарувати вашій дівчині, мамі, там, тату на день народження, будь ласка, підписуйтесь на наші сторінки, на сторінки стоматології і будьте здорові!